Пам'ятаєте, раніше було дуже багато кіно про вовкулак. І Ван Хельсінг, ще було там якесь інше кіно, він, напевно, так і називався «Інший світ». І якось дуже активно було багато кіно про вовкулак. А потім якось настав час, коли все зникло. Ці кіна закінчились. І ось зараз, мені здається, знову повертається це до нас.
That's peculiar. I've never heard that sound before around here. I need to check outside, just in case.
Навіть зараз з'явилося, навіть в цьому році вже, два кіна про вовкулак, більш-менш касові, тобто більш-менш в котрих є трохи грошей вкладено. І ось у нас гра, де ми будемо грати за ось цього чоловічка в світі, в якому присутні вовкулаки. І нам треба буде якось боротися, битися з ними, виживати. Зараз поглянемо, як воно, що тут робиться. Дуже велика сенситивість, а напевно, тут немає такої великої прям активності взаємодії. Зараз побачимо. Точно відомо, що цей чоловічок живе не сам, у нього є дитина, начебто. І зараз е, треба її захистити буде, зрозуміло, що. Тому треба буде знайти зброю, треба буде зрозуміти, що це, як це, де це. <laughs> Дзеркало не працює. Да, краще тебе не бачить. Нехай двері будуть всі відкриті тоді. Всі стали вовкулаками. А ось.
Better let her sleep. She's been through enough.
Це, напевно, це дружина його. А, дитини немає. Але. А що ти там дивишся таке? Що ти на ніч дивилася? А, там, ладно, там один, там один хлопчик маленький тоді. Тоді не рахується. Так, а котра година? Е, класно, розмита. Розмита година. Зброї немає. В нього взагалі ніякої. Зараз вниз треба поглянути. Це він просто почув і зараз проконтролював, пройшовся, проглянувся. Сюди я заходив?
Сюди ні.
Everything's just as she left it. I hope she's okay.
Да. Я теж сподіваюсь на це. Казки та міфи. О, да. Наші двері активні. Такого нічого немає. Ну, зрозуміло, що воно простенько, вона поки що в, в розробці. Але незвично. Максимально незвично. Чому двері відкриті? Вовкулаки на, на вулиці. Піду перевірю. Він ж тут кричав десь. Це нормально взагалі?
Nothing here.
Нічого.
That was weird.
Так, просто умовно погляну. Все окей. Закривай. І, і бажано на замок. Ось моя зброя. <laughs> А, це не моя. Так, тут тепер просто треба знайти, що він хоче робити. Що він хоче? Сісти, посидіть, якщо все нормально, все окей. Випить вина. На ніч щось попоїсти, можливо. Чоловіче. Ти сам не знаєш, що ти хочеш. Сюди ще двері.
Now that I think about it, I should clean up the mess I left on the backyard table.
О, ти вирішив на... зараз прибирати на вулиці? В ніч? Ну ти надумав. Треба прибрати стіл, ладно. Чому він надумав це тільки зараз згадав? Ну він, напевно, вночі не спить. Зараз в сучасному світі здебільшого вночі не сплять, вдень більше сплять. Тому він такий. Зараз буде йти прибирати там. Ось сюди якраз він хоче. Двері хай будуть відкриті, щоб якщо я тікав звідси. А я таке вже не знайшов. Це мені знадобиться. Паперовий пакет. Лялька блазня, це у нас є. Все, прибрав.
Let's move these to the basement. A clean backyard is a happy backyard.
Ось, ось чому він згадав це. Так, закриваємо. Згадав, тому що якраз я туди спустився в підвал. І він такий, точно, це ж треба було прибрати. Інвентар — це те, що в нього є. Ну це туди вниз. Такий є, напевно, Resident Evil. Якийсь такий з особливостями, простенький. І тепер треба кудись сюди закинути. Ну, битка, битка вже є. Якщо він сюди прийде, ну це... <laughs> Відсортируємо, окей. Все чистенько так, блазні у нас тут ляльки лежать, фарба тут. Перфекціоністи, мужик.
That's great. Now we have rats in the house.
Babe, could you please turn the oven on for me?
All right, sweetie.
А, а не чого, що десята... Десята ночі, хотів сказати, вечора.
The lasagna is already in the oven.
Ночі.
Remember, three hundred seventy-five degrees for forty-five minutes.
Ага. Окей. О, хілочка.
I'll manage the rat situation another time.
Зараз.
For now, I'll turn on the oven for Celine.
Зараз це зробимо. На ніч ти вирішила лазанью робити. Не можна було якось, бо я цілий день голодний ходжу, немає нічого їсти.
Let's see. She said three hundred seventy-five degrees.
Є.
But for how long?
Немає вибору. А, це ти вимкнув. three seventy-five degrees or... І воно, воно не підсвітить, в принципі. Все, я зробив.
Done. It's been a long day.
Готово.
I should head to bed and get some rest.
А, вони в духовку залишають, йдуть спать, лягають. Ну, це, в принципі, ненормально. Зрозуміло, що вона вимкнеться сама, але це все одно ненормально. Окей, там завантажить мультиварку, і нехай вона там сама автоматично зробить. Так, а де я вже тут це, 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 це умовно моя? Чи не моя? Це я, я шифтую, я, я, я тут. Люба, я тут.
Hi, sweetie. How's everything?
It's all good. I just finished what I was working on.
We now have breaking news.
Good evening, everyone. Reports are coming in of new hikers who have recently gone missing in the woods. Authorities are investigating multiple disappearances in the same area. Locals have mentioned an old, seemingly abandoned house deep in the forest, adding to the eerie mystery. While no one has ventured inside, some claim to have seen strange animal behavior near the site. The increasing number of missing individuals is raising concerns.
How strange. An unknown old house, and people found nothing inside, but some saw something lurking.
Чупакабра.
Odd, isn't it?
Ми нічого не чули.
What was that noise?
I'm not sure, but I'll investigate. Stay here, honey.
Та тут духовка бабахнула. Зараз знайдемо. Ні, ну тут навіть така, тут трошечки доробить і може буде непогана графіка. Якщо підкоригувати чи трошечки попрацювати, і прям буде маця. Анімації немає, зрозуміло, що. Двері... Підвал я не, не закривав. Все наче було відкрите. Мені здається, що на саме задній двір. Там могло щось бути. Якраз оце я сюди йду. Воно, чи двері закриті. Воно щось там за, на задньому дворі якраз і пахнуло. Просто армянин якийсь.
What the? That looks like a werewolf.
Вот те.
Am I imagining things?
Це точно. Ей, не речи, ти чого ходиш?
I've got to get upstairs and find Celine. I need to make sure she's safe before I do anything else.
Та ти просто під її юбку хочеш заховатися. А все його тут битка лежить. Я ж бачу битка. Блін, в мене Х П з'явилось. Я нічого не можу поки що робити. Переконатися в її безпеці. Та вона в безпеці, якщо б я не, не здав її, що вона тут взагалі знаходиться. Міг би на себе відволікти його, бля. Закрий її. Блін, ладно, це так не працює.
Celine, where have you gone?
Here! I am hiding in the closet.
Ага. В якої саме?
I know it sounds insane, but I swear I saw a creature.
Так у нас немає тут шафи.
I'll handle it, but please call the police right away.
А, ось тут.
Are you serious? Although, I believe in you.
<laughs>
So please be careful, honey.
Окей, окей. А не було. Так, це, це у нас.
I can hide.
Так.
I could also use furniture to hurt him. I've
Ага. Е, як, які саме?
got to outwit that monster. No looking back.
Які саме, до речі, які саме? Ні, ні. Поки що поховаємося. Він може використовувати речі, щоб бити. Але треба ще їх знайти, які саме. Ну, зрозуміло, що битка, але він там може і просто любими речами гасить його. Треба, щоб він вийшов. По світлу видно, він стоїть ось тут ще.
Виходь. Бо він бить не може, скоріше за все, руками сам просто. Треба щось підняти. Тут стоїть крісло. Так, він вийшов начебто. Ось. Е, так, блок, кинути, атака. Кидати не треба. Блок. Це якщо я отримую. Атака ось так. Мені треба перейти. Е... Почекай, куди він пішов? Можливо, я ще побачу когось тут йому заховатись сюди. О, ні, ну, ні. Там якраз битка. Можна за спини його побити. Ні! Ти це таки ти побив так? Та ти гониш. Ти сильніше стаєш? Ні.
I wasn't ready.
Ногой, нечесно. У мене немає ніг. Де битка випала? Так, все відблокується. Два, два, подвійний. Я не хотів кидати. Тікай, мене там, там є хілка. Він повільний. Всі, ми всі знаємо прекрасно, що вовкулаки вони повільні. Почекай, поки. Е, а я можу заюзати якось взаємодія? Ось так? О! Окей. Ще треба зброя. Я, я на вулицю вийду. Якщо заховаюсь. Ось стільчик, стільчик, стільчик. Давай, виходь, я тебе на вулицю закрию, і ти тут будеш. Так він йому, йому байдуже. Це ж вовкулака. На, ні, мене блокує, мене все блокується. Два удари, два удари. Ще один. І тепер скидай, тепер цей. Ногой, ти що гониш? Та ти задовбеш. І тепер він збиває. Там ще, там ще було, ще було. Ще на чотири. На тобі. І ще раз.
Didn't see that coming, did you?
Хорош, ти потужний зараз. Мої двері тут закриті, якщо що. Опа! Як ти зайдеш? Ти двері не вмієш відкривати, тільки вибивати треба. Можна. Поки він вибиває. Я, можливо, зараз ще прогляну, яку е, чи речі став, можна сховатись тут. А сенс, сенс ховатись. Тут на три удари є. Просто треба знайти прям чим бить потім, якщо це зламається. Так ось тут. Окей. Ну це просто раз кину і все, розіб'ю об нього. Ось іще одну.
Е, тут може заховати. А, це з іншої сторони. Тут телек закинуть у нього, ні? Він знизу, він не хоче сюди поки що підніматися. Так, ну ось ось одна. Потім мене нічим буде його кидати, нічим буде його бити. Блок. Блок знімає, удар знімає. Давай. Ще один раз і тобі гайки. Бий його. А! Я думаю, він застанений якось зараз е- від'їде. Це треба кидати. А, ні, показує чотири. Ай! На тобі таке. Приколи. Тримай. Мене вже немає чим. Ні. Та ти задовбеш. Ну ось, кидаю. На. Давай. Тримай.
How do you like that?
Як тобі таке? Класно тобі? Кайфуєш? Ой, нема мене. Де я, де я, де я, де я, де я? Немає. Зник, зайшов і зник. Роз... Це як? Я не знаю. Та там просто немає нічого, типу, нижній поверх я все вже побив. Коли кидаєш, воно не розбивається, взагалі не втрачає, можливо. Ну, хай зараз він пішов туди. Мені треба захилятися, якраз я, напевно, захиляюсь. І воно ще, коротше, треба виходить. М-м, тут нічого. Битка зламалась. Ось, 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 ось. Так, а тут також можу взяти пуфік цей. Треба кидати, напевно, простіше. Він піднявся нагору. А ще... Тримай, голова. У мене ще є для тебе сюрприз. Блок. Ай, ще блокую. Ого, подвійний. Ой, є в нього Х П пішло, в нього Х П пішло. Та бери! Та чоловік! Чи... Бляха, ти дурний? Ті. Не піднімає. Не знаю. Причин немає. Де, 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 де? Тут нема нікого. Козел! Викинув. Всі столик, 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 столик.
А кури? Ну, у нього ХП також закінчується. Я кинув. Е... А, блін, біле. Сюди, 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 сюди. Він біжить, він біжить, він біжить, біжить, біжить. Я все так не... Тримай. Ось так кидать найкраще. На вулиці я все покидав. Побив, більше в них нічого немає. Та не кусайся, не бийся. Тут тупик, вибачайте. Я ж не винуватий. Закрито. Треба позбирати, лише вниз треба, вниз, вниз, знизу може щось бути. Ей, ти чо? Я міг щось тут можу взяти. А, я заховатися можу. Та це з чого мені ховатися? Ось. І ще ось є. Ось тут, все, тут буде битися. Нехай заходить. Хілка, хілка, хілка. Можна... Чи вона... Скільки вона хиляє? Вона не показує. Прям показує, що той раз все показало. Ну хай ще буде. Так, тут є... Ще... Ще два. Ще три. Два. І ось тут же ж лежить. Він вже зайшов. На тобі. На тобі прям хедшот. Як тобі? Хедшотики вилітають. Так, ХП уходить, ХП уходить. Чекай, у мене там ще є сюрпризи. Може і бить, може і простіше бить. Просто... Ой, пройшов. Норм. Витягуємо всі, всі ресики сюди. Стягується. Чекай. Ой, мало ХП вже. Ой, розбилось. Та йо-моє. Ой, ще трошки. Не попав? Ну там ще, ну, один точно є. Можливо, навіть знизу й два. Ось отут стоїть. Е, якщо повністю по колу, вже немає.
Ой, клас! Та, заблоковано. Хедшоти. Це я ослабив його.
Seems like you chose the wrong meal, buddy.
Е, це точно.
Albert! Are you safe?
Да, я, я, я норм.
What happened?
Нічого всяке.
Just dealt with our intruder. He's out cold, but I don't think he'll stay that way. We need to leave.
Де? Де, де вона, де вона? Виходь. Я не знаю, де вона.
Unit seventeen, what's your location? Are you near the premises?
Just pulling up now, dispatch. The place looks eerily quiet.
Be cautious, Unit seventeen. We've received a frantic call from that address. A woman reported an attack and sounded absolutely terrified.
What kind of attack? Did she give any details?
Here's the thing, Unit seventeen. She mentioned a werewolf. The husband was supposedly trying to fend it off.
Dispatch, a werewolf? Are we sure it's not a prank or some kind of hallucination?
I can't be sure, Unit seventeen. But the fear in her voice was unmistakable. Regardless, there could be a dangerous situation. Approach with extreme caution.
Copy that, dispatch. Can we run a background check on the owners? Any known psychiatric issues or drug-related charges?
Running their info now, Unit seventeen. They seem like a typical family, but their daughter went missing a few months ago. The wife's been in and out of psychiatric care since. Might be worth keeping an eye on her.
Hmm. Okay, dispatch, I'm here now, going radio silent. We'll call in as soon as I have a handle on the situation.
Copy that, Unit seventeen. Proceed with caution.
Кажіть, що я буду керувати зараз полісменом чи ні.
Honey, the police are here.
Stay where you are. Identify yourselves.
Officer, we're the ones who called. It's inside the house. The creature.
Understood. I got your call. Quick. I need both of you close to the vehicle. We'll strategize from there.
Щось попахує неприємностями. Це зомбі вже? А, ні, тю, це він.
І він зараз перетвориться і буде людиною, звичайно. Іначе вбили людину. А. Ні. Народ, тікайте.
I'll be honest, what you're suggesting is a bit far-fetched. Regardless, I'll go check the house. I won't be gone for long.
Thank you, sir. We'll be waiting.
Шериф, що, не наклав штанці?
Get out of here, now!
Це блокбастер <laughs> просто. Це всього-навсього вовкулака, він бігає ж повільно, він ж як пінгвін.
Celine!
<laughs> Лежачих не б'ють. Почнемо з цього. Ну, це кінець. Це всього-навсього демо-версія цієї гри, вона повинна вийти в цьому році. Зрозуміло, що прям сильно вона не зміниться там візуально, але це така більше фанова. Повинна бути якась прям історія, чи прям сильно прям довга гра буде, чи коротка, це поки що невідомо. Тож бережіться вовкулак і закривайте на ніч двері.